Усім привіт! Запрошую всіх, хто зайшов на мій канал, на загальний таророзклад на тему "Думки і почуття загаданого мужчини сьогодні". Розслабтеся, загадайте свого мужчину, ми подивимося, що на то скажуть карти Таро. В яких енергіях ваш мужчина? Да, він пішов <clears throat> стосунків. А які думки <clears throat> вашого загаданого мужчини і почуття сьогодні? Він зараз, що він думає? Він думає для повернення з вами стосунків. Він вважає вас своєю половинкою, він вас любить. Він хоче з вами воз'єднання у сім'ю. Він думає це. І надіється, що воно так буде. Хоча він зараз без дії, він тільки думає, тишина, <clears throat> нічого на то не робить для того. Думки і почуття вашого загаданого мужчини. Та він хоче з вами помиритися. Хто посвариться, той помириться. Він хоче з вами зустрічі, хоче радості, взаєморозуміння, гармонії в ваших стосунках. Він думає про це, він вас любить і хоче, щоб ви були разом. Та він думає про це кожен раз, не перестає думати.
Він вас любить і він хоче взяти ще один шанс для відновлення з вами стосунків і вже разом іти з вами нога об ногу. Думає про зустріч з вами і хоче її. Він вас любить. Так, він вас любить. То карта зразу вийшла. Він вас любить. І не тільки сьогодні, вже давно. Відколи він з вами розстався, відтоді він зрозумів, кого він втратив. Ви зараз не разом, не спілкуєтеся. Він хоче з вами. Він думає, як би скоріше з вами зустрітися і використати, знає, що ви його доля, і використати ще раз той шанс, який йому подають святі небеса. І у вас буде з ним, він думає про розмову з вами. Він хоче тої розмови. І яка розставить все по своїх місцях. І поставить всі крапки над «і». І це все є по долі. Так що він використає цей шанс. І його бездіяльність закінчиться. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Діліться з іншими, зберігайте його і дивіться, як він у вас відбудеться. До нових зустрічей!